В понеділок, сімнадцятого жовтня, у Паризькому театрі Шатле відбулася церемонія вручення «Золотого м'яча дві тисячі двадцять два». Володарем головної індивідуальної нагороди для футболістів став гравець мадридського Реалу та збірної Франції Карім Бензема. Він став п'ятим з французів, які визнавалися найкращими футболістами світу. А свою нагороду Карім отримав з рук Зінедіна Зідана, який здобував цей трофей у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Друге місце за підсумками голосування посів гравець мюнхенської Баварії Садіо Мане. Замкнув чільну трійку Кевін Де Брюйне з Манчестер Сіті. Найкращою футболісткою року було визнано Алексію Путельяс з Барселони, найкращим молодим футболістом гравця каталонців Гаві, трофей найкращого голкіпера отримав воротар Реалу Тібо Куртуа, ну а найкращим бомбардиром став Роберт Левандовський. Минулого тижня в українській прем'єр-лізі відбулися матчі восьмого та дев'ятого турів. Серед їх результатів окремо слід виділити першу втрату очок лідера чемпіонату команди ес ка Дніпро один, яка в номінально домашньому матчі розійшлася нічиєю з Інгульцем два два, а також впевнену перемогу донецького Шахтаря над Колосом три нуль, яка дозволила гірникам наздогнати дніпровців у турнірній таблиці. Серед матчів дев'ятого туру звертаємо увагу на чергову втрату очок київським «Динамо», яке на власному полі розійшлося миром з полтавською «Ворсклою» один один. ес ка Дніпро один здобув виїзну перемогу над «Металістом» один нуль, і оскільки «Шахтар» пропускав цей тур через підготовку до матча Ліги чемпіонів проти «Селтіка», дніпряни знову одноосібно очолили турнірну таблицю. Також варто виділити першу перемогу в сезоні «Кривбаса». Підопічні Юрія Вернидуба здолали два один «Інгулець». Таким чином, після дев'ятого туру чемпіонату України лідерство продовжує утримувати ес ка Дніпро один, який, зігравши вісім матчів, має двадцять два очки. Трьома балами дніпрянам поступається «Шахтар», який має гру в запасі. На третє місце піднялась Олександрія. Замикають турнірну таблицю Інгулець та Чорноморець. Наступний, десятий тур української прем'єр-ліги команди зіграють наприкінці цього тижня. Центральним протистоянням буде поєдинок другої та третьої команди. Донецький «Шахтар» прийматиме Олександрію. Київський «Будівельник» в номінально домашньому матчі другого туру Кубку Європи ФІБА поступився естонському «Калеву». Перша половина зустрічі пройшла у рівній боротьбі та завершилася лише з двохочковою перевагою естонців. А от у третій та останній чверті наші гості були сильнішими. Поразка сімдесят чотири вісімдесят три, і після двох турів «Будівельник» іде на третьому місці у своєму квартеті. В матчі другого туру баскетбольного Єврокубку український «Прометей» зустрічався на виїзді проти італійської «Брешії». Перша половина поєдинку пройшла при більш-менш рівній боротьбі, і на велику перерву господарі поля пішли, ведучи в рахунку шість очок. А от після відпочинку таке враження, що «Прометей» на баскетбольний паркет так і не повернувся.
У третій чверті Брешія здобула перевагу плюс шістнадцять, у четвертій плюс дванадцять і з розгромною перевагою в тридцять чотири очки сто чотири сімдесят перемогу здобули італійці. Волейбольний клуб «Епіцентр Подоляни», що з міста Городок на Хмельниччині, в рамках однієї тридцять другої фіналу Кубка Виклику здолав на виїзді словенський Марібор. Перша гра між цими командами завершилася перемогою українців з рахунком три нуль. Отже, у матчі відповіді «Епіцентру» необхідно було взяти бодай одну партію. Втім, початок зустрічі був за господарями, і вони повели по партіях два нуль. Але потім «Епіцентр» взяв гру у свої руки і здобув перемогу три два за сумою двох матчів шість два, і в одну шістнадцяту фіналу виходить саме українська команда. Жіноча збірна України з футзалу під керівництвом Олега Шайтанова здобула путівку на чемпіонат Європи дві тисячі двадцять третього року. В фінальному раунді відбору українки в першому турі здобули впевнену перемогу над збірною Нідерландів п'ять два. В наступному матчі ще більш впевнено була подолана збірна Хорватії п'ять один. Отже, в заключному протистоянні проти команди Польщі нашим дівчатам варто було здобути бодай одне очко. І вони це зробили. Нічия один один, і збірна України з першого місця виходить на Євро дві тисячі двадцять три. В італійському місті Сан-Ремо завершився чемпіонат Європи по парусному спорту. Український екіпаж на чолі з Олександром Калістратовим завоював бронзові нагороди цього турніру. Золото та срібло дісталося двом екіпажам з Угорщини. Українська легкоатлетка Вікторія Калюжна стала переможницею напівмарафону у Кракові. Наша спортсменка показала результат одну годину дванадцять хвилин двадцять шість секунд, випередивши свою найближчу суперницю з Кенії більш ніж на дві хвилини. Ще одна наша спортсменка Наталя Савчак, яка приймала участь у цих змаганнях, потрапила в топ десять. Навпрочуд вдало виступили українські спортсмени на чемпіонаті світу зі стрільби. Українець Павло Коростельов завоював золоту нагороду у стрільбі зі стандартного малокаліберного пістолета на відстані двадцять п'ять метрів. Другу золоту нагороду для нашої держави здобув дует Юлія Коростельова та Максим Городинець, які стали чемпіонами світу у стрільбі з малокаліберного пістолета з двадцяти п'яти метрів. Третє золото здобув українець Сергій Куліш, який став чемпіоном світу у стрільбі з гвинтівки з трьох положень, дистанція п'ятдесят метрів. Окрім цього, бронзову нагороду здобув дует Олена Костевич Павло Коростельов. Вони стали третіми у стрільбі з двадцяти п'яти метрів з малокаліберного пістолету. Ще одну бронзу завоював Віктор Банькін, який став третім у стрільбі з пістолета з п'ятдесяти метрів. Українець Михайло Романчук завоював срібну нагороду на етапі Кубка світу з плавання, який проходить в Берліні. На дистанції півтори тисячі метрів наш спортсмен фінішував з результатом чотирнадцять хвилин двадцять шість секунд, поступившись трошечки більше однієї секунди господарю змагань німцю Флоріану Велброку. Вдало для наших спортсменок розпочався чемпіонат Європи з боксу. Українки Тетяна Коп та Анастасія Ковальчук завоювали золоті нагороди.
Коб в фіналі перемогла представницю Болгарії Венеліну Поптелеву, а Ковальчук у вирішальному матчі турніру виявилася сильніше, ніж представниця Чорногорії Бояна Войкович. Ще одну золоту нагороду здобула Марія Ловчинська. У фінальному двобої ваговій категорії до вісімдесяти одного кілограма українка перемогла представницю Азербайджана Айнур Рзаєву. Ще одну нагороду здобула Марія Бова. Вона стала срібною призеркою у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів. Збірна України з регбі з перемоги стартувала на чемпіонаті Європи в дивізіоні Трофі. Наші хлопці на виїзді здобули перемогу двадцять сім двадцять два над командою Хорватії. Свій наступний матч збірна України проведе п'ятого листопада проти Литви. Українська тенісистка Катерина Завадська посіла друге місце на турнірі серії ай ті еф, який проходив у португальському місті Лоле. В фіналі наша спортсменка, яка посідає триста двадцять друге місце у рейтингу дабл ю ті ей, поступилася Вікторії Хіменес-Касінцевій з Андори, яка займає сто п'ятдесят другу позицію у світовому рейтингу. Боротьби як такої у матчі, на жаль, не вийшло. Першу партію представниця Андори взяла легко шість один, в другому сеті Завадська намагалася нав'язати їй боротьбу, але поступилася чотири шість і нуль два по двом сетам. Минулого вікенду в американському Остіні відбувся дев'ятнадцятий етап автоперегонів Формули один. Перемогу здобув чинний чемпіон нідерландець Макс Ферстаппен з Red Bull. Другу позицію посів пілот команди Mercedes Льюіс Хемілтон. На третьому місці опинився пілот команди Ferrari Шарль Леклер, якому вдалося після дванадцятого місця з кваліфікації застрибнути на подіум. Володар Pole Position, ще один пілот Ferrari Карлос Сайнц, був вимушений закінчити гонку вже після першого кола, оскільки потрапив у аварію на першому повороті в ситуації з Джорджем Расселом. Таким чином, після цієї перемоги команда Red Bull достроково за три гонки до закінчення чемпіонату здобула Кубок конструкторів. Це був випуск найголовніших спортивних подій минулого тижня для українських вболівальників. Ставте лайк, якщо сподобалось відео, та підписуйтесь на канал. А ще пишіть у коментарі, про які новини спорту ви хотіли б почути у наступному випуску.